Вінницька обласна рада шостого скликання розпочала свою роботу. На установчу сесію прийшли всі сто тридцять два депутати. Але не всі з них взяли участь у таємному голосуванні щодо визначення нового голови облради. До речі, претендент на цю посаду був один – Сергій Татусяк. Саме він за результатами голосування і очолив депутатський корпус.
Перша сесія Вінницької обласної ради шостого скликання пройшла у помітно напруженій атмосфері. Головним питанням порядку денного було обрання нового голови цього органу самоврядування. Було висунуто лише одну кандидатуру на посаду голови облради – члена партії регіонів Сергія Татусяка. Інші політичні сили відмовились висувати своїх кандидатів.
Я хотів би сьогодні оголосити, що політична партія «Єдність» не буде висувати свого кандидата. І друге, і друге, політична партія «Єдність» не буде приймати участі у голосуванні по голові обласної ради. Ми звертаємось до наших колег про підтримку такої позиції. Дякую.
Втім, попри незадоволення певної частини депутатів, вибори відбулися. Народні обранці голосували таємно. До зали заходили по одному та без будь-яких засобів зв'язку. За півтори години очікувань результати голосування стали відомі.
За результатами підрахунку голосів лічильна комісія встановила: загальний склад ради – сто тридцять два чоловіка, повноважний склад ради – сто тридцять два чоловіка, кількість депутатів, присутніх на сесії – сто тридцять два чоловіка, кількість депутатів, які отримали бюлетені для голосування – сто чотири, кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – сто чотири, кількість бюлетенів визнано недійсними – немає, кількість голосів, поданих за кандидатів. Татусяк Сергій Пилипович – за дев'яносто шість голосів.
Оплески, вітання, квіти. І новообраний голова Вінницької обласної ради бере слово.
Дозвольте щиро і сердечно подякувати всіх вас за підтримку. Я розумію, що сьогодні переді мною, перед нами всіма надзвичайно велика відповідальність. Це перспектива розвитку нашого рідного краю. Я хотів би побажати нам плідної роботи, оптимізму, віри в день завтрашній.
Губернатор Микола Джига від свого імені привітав Сергія Татусяка та подякував колишньому складу облради та її голові Григорію Заболотному. За його словами, ця команда впродовж чотирьох років демонструвала злагоджену та плідну роботу. А також зауважив, що відтепер нова рада працюватиме не на інтереси партії, а на благо Вінницької області.
Ми не будемо ділити, хто з партії регіонів, хто із «Батьківщини», хто із «Єдності». Ми працюємо на Вінниччині. Ми переважно всі вінничани. І ми повинні зробити все для того, щоб наша область, вона зараз є на перших позиціях в країні. І це, повірте, не заслуга сьогоднішньої команди, це заслуга більше тої команди, яка була.
І я хочу, щоб ці традиції продовжувалися.
Новоспечений голова Вінницької обласної ради одразу ж приступив до виконання своїх обов'язків та проанонсував наступне засідання першої сесії, на якому оберуть заступників голови, виконавчий апарат, а також обговорять пріоритети подальшої роботи.